Доброго ранку, я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. Де тонко, там і рветься. Так можна сказати про килу або про більш звичну грижу. Грижа може певний час не турбувати вас, але з часом стає більш помітною і починає боліти. Які ж типові ділянки для утворення грижі або кили? Це передня черевна стінка, а саме біла лінія живота, яка знаходиться над пупком, власне пупок, здухвинна ділянка та верхня третина стегна. Отож, про причини утворення гриж. Їх дві. Це вроджені причини та набуті. Отож, вроджені причини утворення гриж зв'язані з природною слабкістю тканин людського тіла. Що ж до набутих причин утворення гриж, їх дві групи. Перша група зв'язана з травмами передньої черевної стінки або з хірургічними втручаннями на передній черевній стінці. Друга ж група причин, набутих причин, зв'язана з підвищенням тиску всередині черевної порожнини, який підвищується при вагітності, при ожирінні, при хронічному кашлі у курця, при тривалому крику у дитинки, який може бути зв'язаний з безліччю причин, та з іншими двома причинами – це затримка сечопуску і хронічними закрепами. Механізм утворення кили я покажу на даному макеті. Уявіть собі, що ці тканини є прообразом тканин передньої черевної стінки. І по мірі формування кили внутрішні органи, зокрема кишечник, починають виходити назовні. І коли людина робить значне фізичне навантаження, ці органи защемлюються, що стає значною загрозою навіть для життя людини. Отож, більшість гриж необхідно оперувати по мірі їх появи. Отож, які існують методи профілактики утворення кили чи грижі? В першу чергу лікуємо хронічний кашель так, щоб він не мав жодних ускладнень на наше здоров'я. Ожиріння боремо тим, що віддаємо перевагу здоровому харчуванню та здоровому способу життя. Безумовно, уникаємо тих хвороб, які могли би привести до хронічних закрепів чи до затримки сечі. Саме цікаво, піднімаємо важкі предмети правильно, не з допомогою м'язів передньої черевної стінки, що виглядає приблизно ось так. А робимо це так, як це роблять вправні та професійні штангисти, дозуючи навантаження на м'язи нижніх кінцівок і піднімаючи важкі предмети саме ось так, легко і невимушено. Отож, бажаю вам бути молодими та здоровими до ста років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.